Доброго дня всім! Це маленький відеоогляд про монітори, які в мене є до комп'ютерів або просто окремо можна придбати. Отакий монітор двадцять чотири дюйма, тисяча вісімдесят пі, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, сто шістдесят п'ять герц, ай пі ес, матриця. Ось гра запущена на комп'ютері, це той, що я замовнику буду віддавати. Зараз вийдемо на робочий стіл. Я ще декілька параметрів покажу, тест маленький і на цьому все. І ще кілька фотографій додам, щоб зараз з камерою не крутитися навколо нього. Так, щоб монітор гарно показував, якщо у вас відеокарта Nvidia, треба заходити ось по робочому, по робочому столі правою кнопкою мишки. Панель керування Nvidia. Тут у вкладці Дисплей змін-, змінити розподільну здатність. І тут ваш монітор буде, ось зараз тут шістдесят герц, тому що не хочу ставити сто шістдесят п'ять, бо комп'ютер буде працювати з іншим монітором. Ось, якщо у вас перше, розподільна здатність перша взята, і тут, бачите, тут нема сто шістдесят п'ять герц, тому треба спускатися нижче в П К вкладку. Тут тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят вибирати. І тут є сто шістдесят п'ять герц. Але якщо і тут нема сто шістдесят п'ять герц, тоді треба міняти дріт на якісніший. Але це в комплекті йшов, тому він з ним, звісно, працює. Так, от повертаємо все назад, а за кольоропередачу ось вниз спускаємось в цій же вкладці. Тут зачасту отак буде, ну і буде закрито все. Використовувати налаштування кольору Nvidia, і тут вихідний діапазон кольорів може стояти обмежений. Ставте повний, і у вас буде повна, повний кольоровий діапазон відображатись на моніторі. Застосувати не будемо, скасувати, бо тут вже було все і так налаштовано. Ну і маленький відеотест. Де у нас тут плеєр? Це вже я відкривав. Ось оце, оце відео я тестую. Ну, окрім, окрім звісно, з-, звісно, Dead Pixel тестом тестую таким відео, що монітори буває. Битих пікселів немає, засвітів теж ніби як немає. Рідна коробка є, повна комплектація, дріт рідний, блок живлення, ой, не блок живлення, а дріт для живлення, блок живлення вбудований. Ну і ві-, ой, і цей. І фотографії я вже казав, що від монітору будуть додані теж, напевно, у відео. Як він виглядає з усіх сторін, але у вимкнутому стані. Такий моніторчик. G-Sync ніби як є від Nvidia, тобто не будуть розривів кадрів, має не бути в іграх. Тому ось так.
Дякую всім за увагу. Будемо завершуватись. Відео до кінця дивитись не будемо. Хто захоче, потім, коли придбає чи захоче повністю подивитись, тоді будемо <laughs> додатково. Всім дякуємо за увагу ще раз. Опис, модель та, можливо, характеристики повні до монітору будуть, як завжди, в описі. І всім дякую, до побачення.